Фрідріх Вільгельм Райффайзен, 1818-1888. Людина, яка перетворила банківську справу на громадський кооперативний рух. Вже за життя до нього зверталися не інакше як тато Райффайзен. 1846-47 роки. У Центральній Європі розпочався голод. Фермерам були необхідні гроші, аби подолати кризу. Кредити не видавали через високі ризики або видавали під надто високі відсотки. Райффайзен розумів, що людям потрібен вільний доступ до кредитів. Його захопили теорії про кооперацію німецького професора Губера. Народилася концепція кредитних товариств. Ідею підтримали справедливі піонери, група англійців із Рочдейла, які заснували перший споживчий кооператив. У Європі це було сенсаційною новинкою. 1847-й Райффайзен засновує громадську пекарню «Хлібна спілка». Ця організація забезпечувала бідних фермерів хлібом та зерном. 1848-й сім'я Райффайзен переїжджає у місто Фламерсфелд. Сьогодні тут знаходиться музей Райффайзена. 1852-й у Хедесдорфі він започатковує асоціацію соціального забезпечення, яка стає першим кредитним товариством у регіоні. Райффайзену на той час виповнилося 34 роки.